Вітаю на каналі Лютий Місяць. Отже, це відео про бюджетні материнські плати, які адекватні варіанти можна розглянути, якщо ви збираєтесь зібрати собі ПК. Одразу скажу, що під бюджетні мається на увазі в контексті пропозиції ринку, а не умовно до 1000 гривень. І розглянемо материнські плати на чіпсетах AMD та Intel. Почнемо з B650. Найбільш оптимальним варіантом в бюджетному сегменті, на нашу думку, є ось ця ASRock. ASRock HDVM2. Гідна 11-фазна 8,5 амперна VRM, EM2 PCI 5.0. Стандартна проста інтерфейсна панель, це можна сказати про всі сьогоднішні материнки. Плюс-мінус один USB, присутній 2,5 гігабітний LAN, з мінусів лише два DIMM слоти. Але якщо купити одразу 32 ГБ DDR5, то на пару років точно вистачить. Якщо потрібно 4, тоді Gigabyte DS3H. Також якісний VRM, LAN 2.5, норм по інтерфейсам. Щоправда, немає M2 PCI 5.0. Якщо це вже не по бюджету і потрібно 4 слоти пам'яті, скажімо, дві плашки по 16 для вас буде дороговато, тоді розглянемо ось ці наступні варіанти. ASRock PG Lightning і Gigabyte D3HP. Ціна однакова, плюс-мінус десь 5100 гривень. VRM у плат по-різному організований, і у обох гірше, ніж у варіантів, про які розповідав раніше. Але у всякому разі для шестиядерників буде ок. І там, і там є LAN 2,5 Гбіт. PG Lightning має ще слот для M2 Wi-Fi. Якщо не в захваті від BIOS ASRock, тоді D3HP. Тут, до речі, є прикольна фішка, щоб відяху легше знімати було. Але це дрібниця, звісно. Якщо дивитися на опції дешевші, то вони вже на клас гірші, я б сказав. Взагалі з поганеньким VRM, переважно без радіаторів, гірший LAN. До прикладу, ASRock HM2 коштує на 300-400 гривень дешевше за HDVM2. Але тут навіть на офіційному сайті є обмеження щодо процесорів 120 Вт. Якщо перейти на сайт AMD, можна подивитися, які проци під 120 Вт підходять. Але треба пам'ятати, що TDP і енергоспоживання — це не одне й те саме. Як правило, споживання вище, ніж TDP. По суті, це материнська плата для шестиядерника. Окрім того, і зазначений розгін пам'яті гірший. Немає також LAN 2,5 Гбіт. Думка наступна: якщо ви для офісу варіант шукаєте або бабусі у літню хатинку, то можна і таке розглядати. І навіть варіанти ще дешевші без радіаторів, але ми б цього не рекомендували. Йдемо далі. B550. ASRock Pro 4. Ця материнка вже була в нашому відео про оптимальний ПК, і в принципі вона і надалі залишається гідним варіантом, якщо вам потрібно на цьому чіпсеті. Вона коштує орієнтовно 4540 гривень. Має доволі великий радіатор, немає BIOS flashback, але є хоч Troubleshoot LED, адекватний VRM і підсистема інтерфейсів.
Бюджетні варіанти, які ще можна розглянути, це Gigabyte DS3H і аналогічна з Wi-Fi AC. VRM гірша, ніж у Pro 4. SATA менше. Це варіант для шестиядерника або максимум восьмиядерника в стоці. Є флешбек проте, і коштує на 1000 гривень дешевше. По бюджетним B550, на нашу думку, все. Нагадаю, 7000 серія Ryzen'ів в цей чіпсет не підходить. 5000 серія остання на M4 сокеті. По бюджетним Intel на чіпсеті B760 на кінець листопада на українському ринку підібрали ось такі дві пропозиції. Перша — це ASRock B760 Pro RSD4. Плата має купу USB портів, 3 слоти для M2, один з них для Wi-Fi, 2,5 ГБ LAN, гідна VRM, форм-фактор ATX, 4 DIMM слоти. Вартість 5200 гривень плюс-мінус. Друга дешевша 4800 гривень. Модель B760 DS3H DDR4. Менше USB, гірший LAN, мінус 1 M2. Але якщо це все не потрібно, можна розглядати цю. І остання на сьогодні B660. Тут у нас всього один варіант. Asus Prime B660 MKD4. Відносно адекватна загалом і по частині VRM, і своїй ціновій категорії. 2 M2 слоти, 2 для DRAM, найприємніше тут ціна 3890 гривень. Материнські плати на чіпсетах H610, A520 та A620 ми не розглядаємо. Тут по розгону або ні, або частково. PCI Express 4 і 5 також або немає, або частково. Цей варіант чисто в офіс або на дуже коротку перспективу. А на цьому все. Дякую за перегляд, задавайте ваші запитання в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.